Знаходимося в лабораторії, яка призначена для викладання спеціалізованої дисципліни мехатронні модулі технологічного обладнання, яка зачитується в рамках освітньої програми галузеве машинобудування для харчових, поліграфічних, фармацевтичних та пакувальних. Звертаю вашу увагу, що дане обладнання представлено електропневматичними, електрогідравлічними стендами з набірними монтажними панелями, до яких долучено відповідне обладнання від наших стейкхолдерів, виробничників, які забезпечують нам комплектуючі відповідно до викладання лабораторних за даним освітнім курсом. В рамках цього курсу студенти можуть самостійно розробити схему, зробити систему в реальному приводі, протестувати, перевірити, наскільки працює дана система. Крім того, є гідравлічний стенд, пов'язаний з електричною складовою, де студенти після розробки схеми керування можуть запустити і протестувати. Відповідно, ми бачимо поворотний привод, який може працювати гідродвигун в двох напрямках, і систему лінійного приводу з електропневматичним керуванням, з дроселюючими елементами, які дозволяють керувати швидкісним потоком і встановлювати швидкість висування і втягування штока гідравлічного циліндра. Дане обладнання можуть використовувати не тільки в рамках освітніх програм за заняттями лабораторними, а також всі бажаючі, які приходять до нас до наукових. Також в рамках наукових гуртків використовуються спеціалізовані установки, зокрема установка для дослідження пакувальних матеріалів на розрив з можливістю використання динамометра і залучення програми ввімкнення-вимкнення приводу на розтягування. Також є додаткове обладнання, яке можна використовувати як для збору і тестування пневматичної частини приводів, в ручному керуванні, автоматичному керуванні. Також і систему, пов'язану із налаштуванням швидкісної роботи привода, і електропневматичні готові схеми з елементами таймера, на яких студенти навчаються в рамках наукового гуртка або використання в лабораторних роботах. І робота нашого наукового гуртка разом із студентами пов'язана із контролером, там, де можна запрограмувати мелодію.